У 1964 році американський автор Вінсент Гаддіс вперше розповів світовій громадськості про Бермудський трикутник – район в Атлантичному океані, де часто відбуваються загадкові зникнення кораблів і літаків. Письменник довгий час вивчав трикутну площу між Бермудськими островами, Флоридою і Пуерто-Ріко, зібравши вражаючу статистику про всі повітряні і морські судна, які безслідно зникли тут. Гаддіс мав рацію. За останні сторіччя зловісний Бермудський трикутник поглинув близько 75 літаків і кілька сотень кораблів. Було висунуто безліч теорій про те, що там відбувається. Люди науки припускали, що всьому виною можуть бути мілини, блукаючі хвилі, викиди метану або якесь джерело інфразвуку, що згубно впливає на психіку людини. Дослідники паранормальних явищ звинувачують у всьому інопланетян, портали в паралельні світи, морських чудовиськ тощо. Нещодавно американські метеорологи заявили, що їм, можливо, вдалося розкрити таємницю цього згубного місця. Фахівці вважають, що причина зникнень суден криється в незрозумілих шестикутних хмарах, які періодично з'являються над Бермудським трикутником. Їх чудово видно на супутникових знімках, і експерти дивуються, як ніхто раніше не звернув увагу на цю аномалію. Вчені вже їм дали назву – вітряні бомби. Ці дивні хмари мають правильні шестикутні форми і трохи нагадують бджолині стільники. Звідки вони беруться і чому мають такий вигляд, поки невідомо. Ще більш незрозуміло те, що таємничі хмари підвласні вітру, швидкість якого перевищує часом 270 км на годину. Стів Міллер, який працює в університеті штату Колорадо і є одним з авторів дослідження, розповідає, що відстежити кордон такої хмари практично неможливо, як і спрогнозувати її появу. Ці продукти конденсації водяної пари з'являються в атмосфері безсистемно і непередбачувано, причому в різних частинах диявольського місця. Згідно нової теорії, саме ці формування топлять кораблі і скидають літаки в океан. Шестикутні хмари утворюються в результаті так званих мікровибухів і є, по суті, неймовірно інтенсивними потоками повітря. Накинувшись на воду, вони здатні піднімати хвилі висотою понад 13 метрів. Американським ученим належить вивчити природу вітряних бомб і визначити, як їх можна уникнути. Крім того, виникає ще декілька закономірних питань. Чому такі рідкісні хмари утворюються тільки над сумнозвісним Бермудським трикутником? Чому перед катастрофою жоден зниклий корабель або літак не подав сигнал лиха? Просто миттєво зникали з радара і усе. У 90-х роках ХХ століття вчений, який вивчає океани, Майер, досліджував дно Бермудського трикутника. Його високочутлива апаратура зафіксувала пірамідальні конструкції на глибині близько 400 метрів.
Ці таємничі піраміди мали висоту майже 500 метрів. Це набагато більше, ніж, наприклад, висота піраміди Хеопса. Піраміди на дні Бермудського трикутника складаються зі скла або матеріалу, дуже на нього схожого. Але що дуже дивно, після публічної заяви вчених про відкриття Бермудських пірамід, військово-морські сили США відразу ж засекретили всі дослідження. Навіщо така секретність? Що вони там знайшли? Вчений океанолог Майер стверджує, що вік цих загадкових бермудських пірамід всього близько 500 років. Це дуже дивно, адже півтисячоліття за історичними мірками не так і багато. Мали зберегтися якісь відомості про будівництво цих таємничих пірамід. Але навіщо комусь будувати скляні споруди, тим більше під водою? Швидше за все, це творіння нелюдських рук. Давно відомо, що в піраміді Хеопса і інших єгипетських пірамідах фізичні закони перестають працювати. Вода, залишена в такій піраміді, набуває цілющих властивостей живої води, перестає діяти процес старіння організму, не псується їжа. Кілька годин перебування в такій пірамідальній конструкції додає бадьорості і сил на кілька діб вперед і так далі. Багато умільців, знаючи про ці властивості, зберігаючи пропорції єгипетських пірамід, будують точні, зменшені їхні копії у себе на задніх дворах. Чи може бути так, що ще не вивчені аномальні властивості пірамід породжують загадкові події і явища? Кілька версій про те, що ж знаходиться на дні Бермудського трикутника. Була висунута теорія про те, що загадкові бермудські піраміди на дні – це база інопланетних прибульців. Дійсно, багато очевидців часто спостерігають в цьому регіоні НЛО, світлові кулі і сигароподібні об'єкти. Можливо, кораблі і літаки виходять з ладу через дії невідомих нам частот, на яких працюють позаземні апарати. Або прибульці просто прибирають свідків, що занадто близько наблизилися до їх баз. Загадкові властивості пірамід можуть відкривати двері в інші виміри, і часом відвідувачі єгипетських пірамід спостерігають бачення про якісь невідомі місця та події далеких епох. Також є версія, що Бермудські піраміди на дні океану – це місце проживання атлантів, які залишилися в живих, а рідний континент яких загинув внаслідок техногенної катастрофи. Ще однією гіпотезою є думка про те, що підводні піраміди на дні Бермудського трикутника – це маленька частина величезної планетарної мережі. Ці споруди мають точну орієнтацію по сторонах світу. Якщо провести на глобусі лінії до всіх загадкових і колосальних будівель – Стоунхендж, Ацтекські піраміди, Острів Пасхи і так далі, то утворюється якби ромбічна павутина, що огортає всю планету. Яку функцію виконує ця планетарна мережа і ким побудована, невідомо. А як вам такі версії? Діліться враженнями в коментарях і не забувайте залишити вподобайку, а також підписатися, щоб не пропустити наступні відео. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей у нас на каналі.